В адміністративному позові депутата Бердичівської міської ради Володимира Пономарчука до міського голови Василя Мазура нарешті розставлено всі крапки над «і». Аж на четвертому судовому засіданні після дебатів між сторонами суддею Тетяною Потаповою було внесено рішення про часткове задоволення позову Пономарчука.
Керуючись статтями сто шістдесят сто шістдесят три УКАС України, суд постановив: позов Пономарчука Володимира В'ячеславовича до міського голови Мазура Василя Костянтиновича про визнання дій протиправними та зобов'язання вчинити дії задовольнити частково. Визнати протиправними дії Бердичівського міського голови Мазура Василя Костянтиновича щодо зупинення та внесення на повторний розгляд Бердичівської міської ради рішення Бердичівської міської ради від шістнадцятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року в частині обрання секретарем міської ради Пономарчука Володимира В'ячеславовича. Зобов'язати Бердичівського міського голову Мазура Василя Костянтиновича підписати рішення Бердичівської міської ради від шістнадцятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року в частині обрання секретарем Бердичівської міської ради Пономарчука Володимира В'ячеславовича. Врешті позовних вимог відмовити за безпідставністю. Стягнути з місцевого бюджету на користь позивача сплачений ним судовий збір в розмірі дев'ятсот сімдесят чотири гривни сорок копійок.
Віталій Березовенко, представник міського голови у суді, прокоментував рішення суду так.
Ми щойно почули рішення суду, постанову судді, якими мотивами вона керувалася, виносячи таке рішення, ми ще не знаємо, тому що повний текст рішення, як вже було зазначено, буде виготовлено тільки через п'ять днів. У будь-якому випадку ми це рішення будемо оскаржувати, тому що вважали, вважаємо і наполягаємо на тому, що рішення міського голови про зупинення рішення сесії було законним і обґрунтованим.
Ми е, розуміємо, що в подальшому міським головою буде подана апеляційна скарга лише з однієї підстави для того, щоб затягнути сам процес підписання. Однак ми надіємося, що і апеляційний Житомирський адміністративний суд підтвердить законність рішення місцевого суду і більше правових підстав не підписувати у міського голови не буде. Ми вважаємо, що фактично такими діями в тому числі завдано і шкоду державному бюджету. Якщо ви звернули увагу, то з, міс, з, міс, з, з міського бюджету, ну фактично з, з коштів платників податків стягнуто судовий збір. Тобто ми вважаємо, що в даному випадку є знову ж таки порушення зі сторони міського голови, оскільки своїми протиправними діями він завдав збиток на цю суму міській, міському бюджету.
Представник позивача Сергій Кирич переконаний, сторона відповідача затягувала розгляд справи у суді. Втім, рішенням суду він задоволений.
Ті дії, які вчинялись відповідачами, власне, коли на першому судовому засіданні з'явилися уповноважені представники і було клопотання про відкладення розгляду справи, оскільки Мазур, ну, міський голова, поїхав до Житомирської обласної ради, то це в першу чергу є необґрунтованим і це особисте відношення міського голови, який, до речі, ні разу не з'явився на засідання суду, хоча був належним чином повідомлений. Відповідно, значить, це його відношення і до судової інстанції, оскільки особа сама вибирала пріоритети, куди йому їхати, чим йому займатися. Рішення суду є законним, воно винесено іменем України, символічно в День працівників суду. Тому є надія, що судова система все-таки здатна в Україні захистити права позивачів. Судом сьогодні було встановлено протиправність дій міського голови. Напевно, це за його каденцію вперше.
Володимир Пономарчук, на думку його захисника у суді, тепер має усі підстави, аби обійняти посаду секретаря міської ради у Бердичеві. На законних підставах на це розраховує і сам депутат від «Батьківщини».
Безумовно, на сьогоднішнє рішення суду підтвердило те, що діє закон в Україні. І ті дії, які були направлені на порушення законодавства, сьогодні визначено судом, що вони були протиправними.